Всім привіт! І сьогодні я хочу записати відео, яке стосується абсолютно кожного зараз. Бо я думаю, багато хто зараз відчуває ніби обнулення всіх своїх процесів, відчуває, ніби стало дуже важко жити, ніби все, що ми робили до цього, воно вже не має сенсу. Ніби просто зараз треба починати жити з нуля. Але насправді сьогодні я хочу донести вам думку, що вам не треба починати жити з нуля, з вами все в порядку, і цей стан зараз – це лише перехід до вашого вищого рівня. І це дійсно так. Мене звати Юлія Война, і я духовний наставник. Я наставник з впевненості, самоцінності та реалізації. Головна думка, яку я хочу, щоб ви почули, про те, що вам немає необхідності створювати себе з нуля, або немає необхідності шукати якусь рятівну таблетку від того, що у вас зараз відбувається. Це абсолютно нормальний етап. І цьому є три причини. Перша причина – це Новий рік. Да, скоро Новий рік, і причому це дуже потужно буде Новий рік, бо в нас йде перехід енергії. Тобто цей рік у нас був про рік змії. Да, ми дуже багато глибинних процесів могли побачити в собі. Хтось побачив, усвідомив їх і зміг змінити, хтось досі змінює, а хтось так і не побачив, і не зміг їх змінити. І тому зараз може ставати ще важче, бо ви просто не розумієте, чому повторюється певна ситуація. Да? Тобто немає розуміння глибинної причини повтору певних сценаріїв. Але якщо казати про новий рік, рік змії, і зараз буде рік вогняного коня. Вау, вогняний кінь, це так потужно. Вогняний кінь, він про свободу, про реалізацію, про взлети, про швидкість, да, як коняка скаче по полю. От буквально, да, дуже швидко будуть розвиватися події. Але не забуваємо, що стихія вогню – це дуже сильна і потужна стихія. Вогонь може вас як зігріти, так вогонь може і спалити все. Розумієте? Тобто вогонь – це така дуже коварна стихія. В цілому, як і кожна з наших стихій, вогонь, він каже про те, що треба бути обережнішими, його треба використовувати конкретно в певному напрямку. Да? Тому тут буде рік про реально такі прям запали, про дуже швидкі якісь події, про дуже класні якісь моменти, про взлети, про різкі зміни. Але ми маємо бути обережними. Якщо казати по нумерології, то це буде новий цикл, який починається. Бо цикл йде з нумерологічної точки зору 9 років. І от наш 2025 рік, рік відлюдника, він був якраз таки дев'яткою. Дев'ятка, яка закінчувала щось. У нас взагалі був сильний набір – відлюдник, змія і дев'ятка. Тобто все про таку глибину, про таку необхідність навчитися чути себе, бачити себе глибше, Да? Що ну, зараз у людей є вибір, або ви починаєте чути себе, або це буде з вами повторюватися. І от наш наступний рік – це рік одиниці. Новий цикл, починається новий дев'ятирічний цикл, де ми будемо розвиватися поступово. І тут я хочу сказати, що зараз, чому зараз може бути важко, якраз таки через те, що ми закінчуємо цикл, і нам зараз необхідно просто здати весь свій багаж, який нам необхідний, точніше, який нам не необхідний. Залишити старе, залишити те, що вже не працює, залишити, можливо, колишню роботу, колишні стосунки, залишити якісь думки про себе, про інших людей, залишити вже в минулому, да, те, що нам зараз не працює на руку. І тут ось цей період якраз таки дуже класно зараз підсвічує, що вам треба залишити. Там, де вам зараз найважче, те, що вам найбільше болить, вам це треба залишати. Вам треба вийти на новий рівень, оновити себе, щоб оцієї технічної помилки, так би мовити, не було з вами на наступному рівні. Бо якщо зараз її не прибрати, ви потягнете це в новий період, і в новому періоді буде ще більше перевірок для того, щоб ви змогли це прибрати зі свого життя, щоб воно не мало на вас вплив. Але Всесвіт – це не якась злюка, да? Всесвіт не вставляє нам палки в колеса. Всесвіт – це дуже турботлива енергія. Бог – це дуже турботлива енергія. Вони все роблять для нашого блага. Вони все роблять для нашої душі. І наша душа, вона безмежна. Вона абсолютно не має ніяких кордонів ні в часі, ні в просторі. Розумієте? І вона прийшла зараз сюди для того, щоб проходити певні свої завдання, певні свої задачі, для того, щоб просто вирости та еволюціонувати. І в нас вже немає вибору. Якщо ми вже тут, на цій планеті, в нас немає вибору для того, щоб ми цього не зробили. Бо душа прийшла сюди саме за тим досвідом, який ми зараз проживаємо. І для того, щоб ми змогли легше пройти свої рівні, нам легше було оновлюватися, нам треба навчитися відпускати те, що себе вже віджило. Будь-які думки, будь-які стосунки, які вже вас просто тримають ніби в клітці, будь-яку роботу, яка вже просто отут сидить, а ви хочете, не знаю, відкрити свою кав'ярню. Тобто будь-що, що вас вже тримає, необхідно відпускати тут і зараз. Інакше, ну, надалі ситуації будуть повторюватися і бити по вам ще сильнішим способом. Я не накликаю на вас біду, я просто попереджаю, як воно працює. Бо якщо ми не бачимо якоїсь ситуації, Бог і Всесвіт, вони будуть створювати нам такі обставини, щоб ми просто нарешті побачили, да, і нарешті змогли набратися сміливості та відпустити те, що нас так сильно тримає. Третя причина, да, чому зараз може відбуватися такий перехід, це те, що Новий рік – це аркан колеса фортуни.
Колесо фортуни насправді дуже така класний архетип, да, класний аркан. Він каже нам, аркан – це взагалі з таро та матриці душі. Да, певний набір характеристик, певний набір певних подій. Тобто кожен аркан несе в собі закладений сенс. І от сенс колеса фортуни про те, що воно нас підтримує. Да? Це про потік, про довіру якраз таки до Бога, до Всесвіту, про довіру до своєї душі, про довіру до того, що з нами відбувається, що з нами не відбувається нічого поганого ніколи і що нас завжди оберігають. Але колесо фортуни може нам створити дуже класні події, тільки якщо ми в довірі. Якщо в певний момент ми зациклюємось на проблемах, колесо починає крутитися на проблемах. Тобто колесо взагалі, воно крутиться, воно постійно крутиться, воно постійно в русі. І воно циклічне, так як воно крутиться, воно може повторювати щось, може створювати щось нове, воно може їхати по рівній дорозі, да, воно може їхати по кам'янистій дорозі, воно може їхати вгору, може їхати вниз. Розуміємо, да? Тому тут колесо не про те, що все буде супер весь рік. Це про те, що будуть і злети, і падіння, буде і рівна дорога, і крива дорога. Буде і швидко, буде і повільно. І це нормально. Тобто рік він буде про зміни, це 100 мільйонів відсотків. І кінь швидкий, і колесо крутиться, і ще й новий цикл одиниця. Але чому зараз все ж таки важко? Бо для того, щоб наше колесо могло легше їхати, нам необхідно прибрати все те, що заважає нашому колесу їхати. Можливо, ми вже занадто багато наклали в свою карету, що да, наше колесо не може тягнути її, і нам треба викинути певне сміття для того, щоб те, що нам реально необхідно, ми могли побачити. Тут, насправді, цей період зараз, він лише нам підсвічує наші точки росту. Він нам підсвічує наші основні моменти, де ми можемо, знаєте, так, вистрільнути прям дуже круто, запустити свої проекти, запустити якісь класні, не знаю, масштабні події, вирости в кар'єрі, вирости в грошах, стабілізуватися в стосунках, не знаю, у кожного буде своє. Але зараз той період, який у вас є, не сприймайте його як саме найгірше, що з вами було. Да? І взагалі будь-який період, який з вами відбувається, якщо вам не легко, якщо вам здається, що він складний, якийсь поганий, такого не існує. Не існує такого поняття, як поганий або хороший. Тут все залежить тільки від нашого з вами сприйняття. І для того, щоб наше сприйняття працювало з нами воєдино, да, на наші цілі, на наші бажання, на те, щоб ми могли оновлювати свою реальність до того рівня, на якому наші бажання стають нашою реальністю, розумієте?
Нам необхідно прибрати сміття, яке нам зараз заважає. І от зараз цей грудень, взагалі 2025, він дуже круто підсвічував всі ці основні моменти. І зараз, знаєте, ми такий екзамен здаємо, чи пройдемо ми цей етап, чи не пройдемо ми цей етап, що ми з собою беремо у 2026, що ми з собою не беремо. Але це точно вже про те, що як раніше воно точно працювати не буде. І якщо у вас є якісь класні, масштабні або взагалі ідеї, бажання, вам необхідно зараз відпустити те, що вас тримає. І можна ще довго говорити, чому зараз це так важливо. Але найголовніше, що ви маєте побачити, що зараз цей період лише для вас. Він створений вашою душею і виконаний іншими людьми. Тобто ваша душа обрала певний досвід, і інші люди, вони зараз виконують бажання вашої душі. Тому все, що з вами зараз відбувається, це лише для вашого зросту та вашого розвитку. І інші люди, вони просто допомагають вам пройти ваш досвід. Все, що з вами зараз відбувається, приходять клієнти, не приходять клієнти, багато у вас грошей, мало у вас грошей, заплатив хтось або обікрав, зламалось щось, або ви придбали щось нове. Це все досвід, який хоче прожити ваша душа. А для безмежної душі немає нічого поганого і хорошого. Для безмежної душі існує тільки момент. Просто момент. І він є. І тому зараз я хочу дати вам дуже класну практику, яка допоможе вам, по-перше, знайти для себе відповіді, по-друге, реально полегшити ваш стан. Ця практика називається автоматичне письмо. В чому заключається суть автоматичного письма? Перше, це, звісно, необхідно виділити час для себе, виділити собі якесь місце, можна створити собі атмосферу, можна без атмосфери, якщо вам прям горить і вже терміново треба щось з собою зробити. Це краще робити, звісно, блокнотом і ручкою. Не в нотатках, не в телефоні, не в електронному вигляді, а саме писати рукою, щоб у вас легше відкрився потік. Що ми робимо? Ми беремо блокнот, ми беремо ручку, ми сідаємо, знову ж таки, да, створюємо атмосферу або не створюємо в залежності від нашого бажання, і ми починаємо з вами писати. Просто писати все, що лізе в голову. Тобто, коли у нас йде перегруз в нашій свідомості, ми не бачимо рішень, ми не бачимо ситуації, ми не бачимо того, що за цим стоїть. Да? Ми бачимо тільки от те, на чому ми зосередились. І наше завдання з вами прибрати оцей шум з нашої голови і звільнити місце для нових ідей, для нових інсайтів, для нових рішень. Тому ми починаємо писати будь-що, просто сідаємо, не знаю, я втомилась, я не знаю, що писати, мені це набридло, або там, мене бісить та-та людина, мене бісить, що в мене немає грошей, мене бісить, що ще щось. Просто починаємо щось писати. Це може бути навіть за вікном така-та погода, не знаю, стоїть ноутбук, ви просто починаєте писати. А коли ви починаєте писати, у вас починають, звісно, активуватись думки в голові. Да? Тобто ваш мозок починає включатися, він такий: ми зараз щось генеруємо, треба терміново, терміново ще більше думок в голову. І от ви всі ці думки, які вам просто приходять, ви їх просто виписуєте. Неважливо, що це буде. Взагалі, це не має бути есе, це не має бути якийсь звіт, який ви потім здаєте комусь на перевірку. Ні, це має бути саме для вас, для вашого полегшення. Ви просто виписуєте весь той шум в голові, який у вас є. Просто на папір. Нехай все, що отут у вас зараз сидить, воно буде вигружено на папері. Як це взагалі працює? В момент, коли ми починаємо писати, в нас працює наше свідоме мислення. Да? Тобто ми розуміємо, в мене є думка, я її виписала, в мене є думка, я її виписала. В певний момент наші думки, вони перестануть бути конкретними. У нас можуть з'являтися якісь образи, якісь просто відчуття, їх ми теж можемо виписувати. В цей момент починає працювати вже наша підсвідомість. Тобто свідомість закінчує свою роботу, і через те, що ми постійно зайняті, ми постійно щось пишемо, да, в нас потік, в нас є зайнятість, в нас потік, мозок відключається і починає включатись вже підсвідомі процеси. Да? Тобто в цей момент ми вигрузили хлам, і нам починають зсередини приходити якісь нові інсайти, нові думки, нові рішення, нові якісь бажання. І от таким чином ми просто вигружаємо те, що нам заважає. І після цього включається наша підсвідомість, яка вже може дати нам певні рішення, може дати нам певні нові ідеї, певні нові інсайти, і нам стає набагато легше. Плюс автоматичне письмо – це дуже класна можливість вивільнити свої емоції. Коли щось всередині так бурлить, коли щось тривожить, або нам сумно, або там немає сил, не знаю, ми агресивні, злі, ми сідаємо, починаємо писати, ми одразу весь цей потік просто на папір віддаємо. Просто все, воно не має до нас сенсу, вам одразу стане легше. Один із разів, коли я займалася з таким автоматичним письмом, я списала 3 сторінки, і на третій сторінці я така: фу, в мене з'явилися сили нарешті діяти. В мене з'явилися сили діяти. Тобто до цього я 4 чи 5 днів взагалі не розуміла, що зі мною відбувається. І тільки після того, як я почала практикувати автоматичне письмо, мені стало набагато легше. До мене почали приходити певні інсайти, певні думки, ідеї, рішення. Коротше, мені стало набагато легше. Ненадовго, попереджаю, мені ненадовго стало легше, але мені полегшало. Що я зробила потім? Я ще робила деякі свої практики і знову звернулася до автоматичного письма. Тобто ви просто вивантажуєте шум в голові, і вам стає ясно, знаєте, ніби було хмарно на небі, і тут хмарки розійшлись. Все, це дуже класно витягує вас в моменті. Вам треба буде, не знаю, там від 15 годин до 30 хвилин для того, щоб відчути перший результат.
От реально мінімум 15 хвилин собі дайте і просто пишіть, не зупиняйтесь, не обдумуйте. А от саме те, що вам просто йде в голову, ви одразу це просто виписуєте. Не аналізуєте, а просто виписуєте. І, відповідно, коли у вас вільна, ясна голова, вам легше приймати рішення, діяти, або вам приходять якісь ідеї, яких раніше в вашій голові не було. Тому я бажаю вам гарно зустріти новий рік. Я бажаю вам відчувати себе легкою, наповненою людиною, відчувати просто те, що Всесвіт завжди поруч з вами. Бог завжди поруч з вами. Яка б складна ситуація у вас не була, Бог, Всесвіт, вони створюють нам обставини саме таким чином, щоб ми могли зростати і могли жити своє найкраще життя. Бо, повторюсь, душа прийшла сюди не для того, щоб страждати. Душа прийшла сюди для того, щоб прожити свій найкращий унікальний досвід. І тільки наш мозок, да, наша свідомість, вона обмежена часом, вона намагається нас зупинити. Якщо вам було цікаве це відео, поставте лайк, напишіть в коментарях свій інсайт або свою думку і підпишіться на мій канал. І також залишаю в описі посилання на свій інстаграм та посилання на свій телеграм-канал. В своєму телеграм-каналі я ділюсь більшою користю: подкасти, практики, якісь особисті історії зі своїми трансформаціями. А в моєму інстаграм також можна знайти більше експертності та записатися на чек-ап вашого стану зараз, що вам може допомогти і що вам з цим робити. Я вас міцно обіймаю та бажаю вам найлегшої та найприємнішої енергії.